Про головківські коники і баришні дізнається вся Україна. Пряники з Олександрійщини потрапили до проєкту «З одного тіста». Прем'єра вже 2 травня. Поділилася новиною Олена Мітюріна.
2 травня в Україні анонсована прем'єра документального фільму «З одного тіста». І це такий велика частина проєкту, який реалізується програмою компанією Film.ua і креативним продюсером Сергієм Гулейковим. Перші їхні роботи українці можуть знати, це фільм «Спадок», де зняті всі регіони України, традиційний одяг. Потім вони зняли теж «Весільний спадок». Це теж дуже такий класний фільм, класна робота. Перед останньою роботою їх було «Борщ. Секретний інгредієнт» з Євгеном Клопотенко. І остання їх робота – це дослідження, яке вони присвятили саме нашій хлібній культурі. І одним із сюжетів в цім дослідженні буде наш сюжет про наше традиційне печиво, різдвяне коники і баришні,
Про коники і баришні, традиційне різдвяне печиво, організатори проєкту дізналися з соцмереж, зі сторінки «Вдома», де був презентований відеоролик з Катериною Чайкою, мешканкою Головківки.
який ми знімали позаминулої зими в селі Головківка з бабкатю Чайкою, вона ще тоді була жива, де вона нам розповідала про цю традицію, спогади свої, як вона його готує, пекла нам ці коники і баришні. Ми це зафільмували, і потім у нас був свій рух в цьому напрямку, тому що ми розуміли, що це дуже така архаїчна частина культури нашої хлібної, яку не можна оминати. Ми її внесли до обласного національного переліку, до обласного переліку елементів культурної спадщини. І зараз ми намагаємось просунути на національний всеукраїнський перелік елементів нематеріальної культурної спадщини.
З перегляду цього відеоролику розпочинається кожен майстер-клас з оздоблення різдвяних пряників. Вони були в центрі уваги музейної майстерні.
Сергій Гулейков був ініціатором того, він знайшов мої координати і спитав, чи були б ми зацікавлені. Звичайно, ми сказали, що звичайно, звичайно, так, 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 приїжджайте, ми вам допоможемо. На той час, коли відбувалися зйомки, бабкаті вже не було живої, але її онука Олена Нагорна, вона живе в Головківці і продовжує цю традицію. Вона згодилася бути в кадрі з Ольгою Мартиновською. І В минулому році, здається, це був початок вересня, до нас приїхала вся команда, і ми були в хаті баби Каті, в неї зберіглася піч в літній кухні, і зйомки відбувалися саме в бабиній хаті, в баби Катіній хаті, в її печі. Приїхав її син з П'ятихаток, тобто там зібралася взагалі вся їхня родина, і до нас доєдналася компанія Фільм UA. Взагалі це була дуже крута подія, але ми не могли нічого тоді про це говорити дуже сильно громко на загал, гучно, тому що такі були умови. Ми навіть не могли запросити вас на зйомки, щоб цим поділитися. Але це була така подія, коли Оля Мартиновська пішла по Головківці, і хто її впізнавав взагалі. Потім ми поїхали в їхню їдальню. У нас була домовленість, що команду покормлять. І взагалі люди дуже прості, вони ще так йшли на щире спілкування, і давали автографи, дівчата з ними всі перефотографувалися. Тобто була така цікава подія. Так, а тепер буде результат.
Звісно, сучасні пряники готуються з медом, вони солодкі та смачні. В дитинстві баби Каті пряники були прісні та тверді, адже готувалися під час посту.